Якесь вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Black два. У минулій серії ми зупинилися на тому, що ми отримали шостий, шостий значок вже. Нам залишилось лише два. <clears throat> І тепер наш шлях лежить до е, вежі Celestial або, е, або Небесної вежі. Ну, типу. Тому що, якщо до, до, дослівно перекладати. Мені здається, мені туди, але я не певен. У нас тут, до речі, сніг іде, так, ось воно. Покебол. Це покемон. <clears throat> Окей. А, це просто фон. Ну от, я вам, до речі, показав, як це виглядає. Мені здається, я говорив про це в якійсь серії. Небесна вежа, Celestial вежа. Пусть буде небесна вежа. Небесна вежа — це гігантський... Е... Ну, взагалі меморіал, але я думаю, що вона має на увазі більше, ну, типу, цвинтар. Е, це величезний мемор... е, меморіал. Е, цікаво, чи вона була побудована у місці, де було багато е, привидів, е, покемонів, привидів та покемонів психічного типу, чи ці покемони зібралися тут, тому що воно було побудовано. Ой, точно! А як справи зі, зі Скайлою? Ого! Ти отримав е, джет-значок. Е, ну, тоді літак е, повинен бути готовий для польоту. А, дякую, що сходив за мною. А, візьми це як подяку. Спробуй використати його. Ми отримали Lucky Egg, щасливе яйце, яке дає бонус до досвіду, здається, який отримує покемон. Да. Да-да-да.
Мати сильного покемона допоможе тобі заповнювати покедекс. А, добре, я буду чекати тебе в Містратоні. Якщо тут, до речі, ви можете піднятися наверх, тут багато... Починаючи з другого поверху, тут починають е, з'являтися покемони. І там є багато привидів, багато... Багато псайхіків. От такого типу покемонів. Літак, літак, літак. Цей? Ні, ні. А який? Скайдроп. Привіт. Ну не в гімі же? Ну не може бути. Ні. Де вони? От маленькі, так, нам треба якісь маленькі же, напевно, так. Тут тренери якісь. А, відповідь настільки очевидна, що це навіть сумно. А, в аеропорту. Не біля літака. Охайо. Е, вітаю! При, е, знову привіт. Е, схоже, я затримала тебе, вибач. Е, а, нам мені це скалою треба. Похоже, е, схоже, що професорка закінчила зі своїм дослідженням. Ти готовий? Е, застрибнути на мій літак? А, хі-хі. Готуйся до взльоту. Окей. Ск- а, окей, Скала, ми готові. А, будь ласка, достав нас у, Ленті... у Лентімас. Почекайте! Ви почекайте, почекайте, почекайте. Я, я теж хочу полетіти. Я хочу дослідити дещо в горах Реверсал. Б'янка, ти тут?
Е, ти починаєш показувати віддачу серйозного дослідника зараз же. Е, ну, добре, всі. Тоді вперед до Лентімас. До Лентімасу. Ой, прям літак, я забув про це. Дуже подобається White два. Тим, що, ну, зазвичай ти до наступного міста будь-якого, навіть у першому е, Black and White, ти йдеш просто ногами. А тут ми е, проплили трохи на кораблі, прилетіли на літаку. Дуже прикольно. Не пам'ятаю, щоб таке було в інших іграх. Хоча, можливо, в, в цих, в нових, в Scarlet and Violet я в них не грав, не дивився проходження. Можливо, в них щось є. Е, ну що ж, е, я думаю, мені треба сказати вам, чому я привела вас сюди. Чорен сказав мені, що група людей, які називають себе Команда Плазма, планують використати, використати легендарного покемона і зах- захопити Юнову. Е, як ви знаєте, у регіоні Юнова є два легендарних дракона покемони – Зекром та Реширам. Але два роки тому Зекром та Реширам е, обидва визнали одного тре... Як це правильно сказати українською мовою? Ем, Зекром та Реширам кожен визнали якогось тренера як свого героя. І вони... Е... Ну, і вони з цими тренерами. Тому команда Плазма не повинна мати можливість використати е, дракона покемона. Це правда, але що вони тоді планують? Є дуже багато чого, що ми не знаємо про Зекрома та Реширама. Це, е, і це тому... А, і тому я хочу послухати е, гімлідера Опелюсіда Дрейдена. Ш... Е, що він зможе сказати про це? Він е, гімлідер е, драконячого типу. Е, тому він повинен щось знати. Тому в нас нарешті є е, причина, чому я вас сюди привела. Я хочу, щоб ви пішли у Опелюсіт і послухали, що Дрейден вам може про це сказати. І я хочу, щоб ви мені допомогли, якщо щось станеться. Добре? Дякую. Це справді, е, ну, типу, краще буде не втручатися у... Не, не зіштовхуватися з командою Плазма. Але все ще. Але все ж, е, послухати, що Дрейден може сказати про драконів покемонів, дуже цікаво. І що важливіше, це допоможе вам заповнити покедекс. Я буду у вулкані за... за горою, напевно. Я хочу дослідити чутки, які я почула про... Е... Покемона огняного типу. Якогось рідкого. Да ні, рідкий це, типу, від слова рідина, не від слова rare. Не пам'ятаю. Так, нам треба зайти сюди і поговорити Take this T M, тому що Charge Beam нам дуже знадобиться, тому що поки що у, у Магніта е, в нього був як основний е, атакуюча А п'ятдесят, серйозно. Тобто це, ну добре. Я був впевнений, що в нього більше. М-м- Так, він до сюди не доїжджає. Не чіпай мене. Так. Так. Давайте я використаю репел, а то ж зараз знову буде, у мене нема... Ось репел. Супер репел. Так.
Клас. Я там проігнорував покебол, але... Гарну музичку. Гей, Маркус! Е, знаєш що? Е, є дещо, що я хочу дослідити тут, у е, горі Реверсал. Я не буду перекладати її назву. Гора на виворот, гора, гора наоборот. Я не знаю. Я не буду її перекладати, просто тому що це назва. Хочу десь дослідити, але, але дикі покемони тут дуже сильні. Е, і в мене з ними проблеми. Ти допоможеш мені, будь ласка. О, не хвилюйся, я вилікую твоїх покемонів. Це печера. В мене є репел, звичайно, але давайте поставимо на перше місце Роніна. Тому що Б'янка говорила про... Боже, як вона там... Курва. Я так розумію, мені зб... Ну, я... Так. Добре, з магнітом в мене там були би проблеми. А, вона їх лікує, точно. Я забув взагалі. Якісь... Тут тільки подвійні, так? А, я так розумію, мені сюди. Ну, добре.
Добре. Далі. М, да. Може мені сюди... Що? Це вода? Чи це... Да, це вода. Мені не сюди. Скоріше за все, тут є, тут є якийсь предмет, але мені його шукати. Мені сюди. Тут якийсь спуск далі. Ні. От. Е... Я не думаю, що нам сюди. Я думаю, що нам оце було б занадто. До речі, я згадав, що у White два ця... О, Андела Таун а, прямо тут. Я хочу ще трохи подивитися. А... Як ти думаєш, а... що, що, що робити? А... Прощаємося на поки що? Я говорю, так, добре. Удачі мені на моїй, на моїй подорожі. Дякую. А, у White два гра виглядає трохи по-іншому. Ця гора виглядає трохи по-іншому. Тому що... Давайте вийдемо на пляж. А, виглядає трохи по-іншому, тому що в у White два воно прям активний вулкан, там а, такі червоні стіни, а, ще щось, типу пар усюди, оце все. А у нас це типу мертвий вулкан, і ви можете з нею там пройтись, якщо там з декількома тренерами ще побитися, і вона вам скаже, що ось це місце, де там народився Хітран, е, легендарний покемон з Сіннова, взагалі здається, який, типу, створив цю гору, коли народився, чи народився у центрі цієї гори, тому вона стала вулканом, але в нас це не активний вулкан у Black два. Е, добренько, дякую, що дивилися. Побачимося у наступній серії. Донатьте зе ес у, вподобайка, коментар, це все. Е, Bye-bye.